Добрий день! Якщо ви вирішили, що в вашій кімнаті стерилізації вже все є, це не так. Вам потрібен автоклав для наконечників від Dentsply Sirona. Ось цей. Ваш жодний асистент не зможе почистити наконечники так, як зробить ось цей девайс. Чому? Бо він за 21 хвилину може чистити, змащувати і стерилізувати до 6 наконечників. Це має бути у кожній стоматології. Що потрібно для того, щоб цей пристрій був інстальований в вашу кімнату стерилізації? Потрібна вода, очищена до 3 мікросіменсів, потрібно масло, спрей для DAC Universal, а ось і воно. І потрібно стиснене повітря. Мастило додається в камеру автоклава, з якої він автоматично, самостійно забирає стільки масла, скільки йому потрібно. Взагалі цього флакону вистачить на 250 циклів, що приблизно 1500 наконечників змащених та почищених. Ви запитаєте, чому у мене є два флакони, я вам відповім. Бо Dentsply Sirona виробляє флакони для двох типів автоклавів з зовнішньою різьбою та з внутрішньою. Дивлячись, який автоклав у вас стоїть в клініці, ми можемо забезпечити будь-яким мастилом. Для того, щоб його запустити, вам потрібно під'єднати мастило, заповнити резервуар водою, очищеною до 3 мікросіменсів, і включити стиснене повітря. Можете не гадати, як це зробити, це все зробить наша сервісна служба. В комплекті з автоклавом від Dentsply Sirona йде ось така кришка-адаптер, на яку ви налаштовуєте свої наконечники. Це кришка Pink, вона рожева і може вміщувати в собі до 6 наконечників. Яких наконечників? Турбінних, мікромоторних, є окремі кришки для розміщення бустерів, скейлерів та таке інше. Турбінні та мікромоторні наконечники відрізняються конекторами. Для під'єднання наконечників потрібні адаптери. Адаптери обираються окремо і можуть бути під різні торгівельні марки різних наконечників, як турбінних, так і мікромоторних. Під'єднавши всі ваші наконечники для чистки стерилізації, ви надягаєте цю кришку і запускаєте автоклав.
Через 21 хвилину вони вийдуть автоматично звідси вже почищені, змащені та стерилізовані і охолоджені до кімнатної температури. Якщо ви думаєте, що цей автоклав автоклавує лише наконечники бренду Dentsply Sirona, то це не так. Завдяки багатьом варіаціям адаптерів, які встановлюються в цю кришку, ви можете автоклавувати наконечники будь-якої фірми. На прикладі цього стандартного BL-ISO-шного з'єднання для мікромотора. Зараз я дістаю наконечник від Dentsply Sirona, у нього класичне BL-ISO з'єднання, і замінюю іншою торгівельною маркою, це наконечники Genie 20 до 1 хірургічні. У нього також класичне з'єднання BL-ISO. Вставляємо. З турбінними наконечниками трошки інша історія, бо ви знаєте, що у кожної турбіни, в кожної торгівельної марки є свій бистроз'єм. Але це також не є проблемою. Ви замовляєте з'єднання під вашу турбіну. В каталозі дуже багатий вибір цих з'єднань і під'єднується до вашого турбінного наконечника будь-якої торгівельної марки. І можемо автоклавувати та чистити. Все працює. Тож, жоден автоклав з представлених на ринку не в змозі автоклавувати, чистити та змащувати 6 наконечників одразу. Вам потрібен сучасний стоматологічний автоклав для наконечників? Тоді вам до Bauers Medical Group.
IT risk.